Так, поїхали.
Так.
А, скільки? Так ухиляйся, ти що зараз получиш?
А,
Я ж тобі роблю складно, складнощі роблю.
а я, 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 я думав, що <laughs> в процесі.
А, ні, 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 в процесі, так.
А я дистанцію буду витримувати.
Так.
Я отак буду якось.
Скільки, скільки е, складів у слові гвоздик?
<laughs> Два.
Хуй ти йо. Який князь хрестив Русь?
Володимир.
Двоє боксерів б'ються десять раундів, але ніхто не отримав жодного удару. Як так сталося?
Не знаю.
Ай, у якому місці е, знаходиться Софійський собор?
Київ або Туреччина.
Київ, так. шістдесят чотири поділити на вісім.
Вісім.
Найбільша планета Сонячної системи.
Юпітер.
Ти, ти готувався, давай.
Полюбляю астрономію. Не плутати з астрологією.
Продовж речення, don't push.
The Horses. Це я знаю добре.
Найменша область України. Це моя.
Крим.
Ні. Хто автор лісової пісні?
Птичка. Я не знаю.
Що у тебе завжди за спиною?
Копчик.
Суперник. Ні. Минуле. Так, ну, напевне, ти відповів. Де ти не, не вгадав? Двоє боксерів, які б'ються десять раундів, але ніхто не отримав жодного удару.
Дебі.
Як так сталося?
Вони Боєрів?
Це спаринг.
А, а як не отримав жодного? Як це так? А що на спарах?
Але, але без контакту.
Та ну це якась гумова жінка.
Треба, треба рости тобі. Тобі треба ще рости.
Це не спаринг, це не спаринг.
<laughs> Так, Юпітер ти мене здивував. Найменша область Чернівецька.
Ага.
І Леся Українка, авторка лісової пісні. Ну, слухай, круто. Дякую. Так, треба ускладнювати цей конкурс, мені щось не подобається.
<laughs> Квантова механіка, мені це все подобається, там подобається астрономія.